А у нас що не ніч, то тривоги. Сьогодні шахед прожужжав просто над головою. Спати не дають, та ще й дощ іде. Аліса, а ну їж, не хоче. Ти бач, лизнуло і все, все достанеться Васі. Аліса, на! Ну от, не вийшло познімати, як я їй давала оці лакомства, смаколики, тобто. Вася вже доїдає Алісину миску. Щось вона така привередлива кіця. Не хоче. То хоче, то не хоче. Аліска. Все, ти свої пігулки з'їла. Ну, ох уж ці коти мені. Аліса, що ж ти не їла? Ну, Вася все виліже. Нічого не залишить тобі. Да. Все, Вася вже пігулку їсть. Ага. Що ж ти не їла? Що ж ти не їла? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Все, дві пігулочки видала ще. Кожному по три. Не більше. Не знаю. Може, можна і більше, але ж зранку ще дам. Зранку ще дам. Аліса, що ж ти не їла? От дурне. Що? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. А потім ми спали так, як йшов дощ. Але все одно розбудила тривога. Летіли кінжали на Київ, і ми чули, як їх збивали. Слава нашим ЗСУ, жодна ракета, націлена на Київ, не влучила. Але ж це так біснувата Росія святкує день народження свого бункерного гобліна, намагаючись вбити ще більше людей і пролити ще більше крові невинних українців. І є одне питання: до яких пір світ буде це їм дозволяти? До яких пір Росія буде мати можливість безкарно вбивати мирних українців? А з її головним військовим злочинцем будуть вітатися і розмовляти світові лідери.
Це все жахливо, звісно, але ми спимо досі. Бо після цих безсонних ночей треба якось відновлювати сили. І що це зробилося з заміокулькасом, як ви гадаєте? Посохли його листочки. Так, це не стебло, це саме листочок. Ось від самої бульби, ось це все називається листочок. І його не можна знімати, поки він зовсім сам не висохне і не відвалиться. Ось так. Щось в мене він не дуже добре росте, хоча сидить в пісочку. Але ж є новенькі пагінці, чи то листочки ростуть від бульбочок. Так, дивимося далі, що у нас тут є. Це вже давним-давно пора висаджувати. Сеткреазія пурпурна. Її потрібно посадити. А щоб її посадити, я хочу свою сеткреазію пересадити в більший горщик, а той старий віддати ось цій, яка вже пустила коріння. А гінура вже йде в рост повним ходом. Ось наш кущик. Він там, де я зрізала черенки, зробила, він вже випустив дві гілочки нові. А ця гілочка, яка була найменша, вона пішла в ріст ще більше. Ось, а тепер подивимося черенки. Ось вони, які черенки гінури. Тут вже мало-мало водички треба трохи долити, я зараз долью. І вони вже теж пішли в ріст. Пустили коріння і пішли в ріст. Тобто треба їх якомога скоріше пересаджувати. Але ж в мене немає часу через оці всі, через цю війну, обстріли і всяке таке. Ми витрачаємо час на мандрівки у підвал замість того, щоб займатися рослинами. Тут у нас такий в заростях. Вася, воно нес'їдобне. Вася! Ну-ну-ну. Це я зібралася пересаджувати. І туди забрався Вася. Зараз спробую пересадити оцю рослину. Тут Вася шкребеться. Оцей горщик, ось цю. І, мабуть, цю теж. Попробую їх в один горщик посадити, бо місця в мене мало, а ніхто їх не бере. Ці рослини нікому вони не потрібні, тому буду їх саджати в один горщик. Все, пересадила в більший горщик, який буде більш стійкий. Вона така рослина дуже висока, не буде нахилятися, потім я її якось приведу у порядок. Зараз прийметься оце все. Треба полити після пересадки. А, на жаль, той не вліз туди. Прийдеться його висаджувати окремо. Ось так. Такий в мене вийшов результат. Сеткреазія пурпурна. Ну і висаджую ось цю рослинку сюди, зробила суміш. Вона квітне. Ось, бачите, дуже активно. Я її зараз висаджу у землю. Ось і все. Сеткреазія пурпурна посаджена у землю, підв'язана, і тут квіточка квітне її. А води я там налила отак багато, це так треба, тому що вона стояла у воді, вкорінювалася, і тепер, щоб вона краще прижилася в нових умовах, то треба їй тою самою ж водою трошки допомогти.
Отже, поки що буде вона стояти так. Це їй зовсім не нашкодить. І як завжди, коли пересаджуєш рослини, ніколи не знаєш, який горщик насправді підійде. Бо ті горщики, які приготовлені заздалегідь, потім відставляються в сторону. І насправді висаджуєш в горщики, в які зовсім не планував. Це так у мене завжди буває, а як у вас? Поділіться, будь ласка, зі мною в коментарях. І дякую всім за увагу і до наступних відео.